П'ять улюблених товарів для господарства з Mercadona. Перший — це пергаментний папір, який вже зручно нарізаний, ідеально підходить для мого дека і не потрібно постійно витягувати великий рулон. Засіб для миття посуду. Я купую його в дитячому відділі, тут, де продають різні серветки, пляшечки. Він взагалі для миття дитячих пляшечок, але мені здається, тут менше хімії, тому постійно його використовую. Поглинач вологи, постійно його використовую, ставлю в той куток біля стіни, який у нас мокріє. Можна також в шафу ставити, і до нього є ось такі таблетки. Тут одна таблетка. Кладете всередину, і вона буде вбирати вологу. Тільки пам'ятайте, що тут назбирується вода, і коли будете діставати потім з шафи, випадково не вилийте. Туалетний папір двошаровий, ціна якість з Mercadona співвідношення ідеальне. І тут є і 6 штучок в упаковці, і 12. Дійсно класний туалетний папір. Хлорка в таблетках. Чимось схожа на вітамін С, тому ховайте від дітей. А я використовую її для чищення унітазу, кидаю для дезінфекції дві таблеточки і нормально, <laughs> все чисто і свіже. А ось такі магічні губки для видалення плям мене чомусь розчарували. На моїх білих кросівках вони плями не виводили. Розкажіть, а які у вас улюблені засоби для господарства з Mercadona?